двадцять п'ять років тому дизайн інтер'єру ніхто не замовляв. Люди не розуміли, навіщо він потрібен і навіщо на проект витрачати кошти. В магазинах ті самі люстри, меблі, шпалери, текстиль. На полицях вибір невеликий. Меблеві фабрики роками випускали одні й ті самі серії і навіть не думали оновлювати асортимент. Освітлення. Одна люстра в центрі кімнати, чотири розетки по кутам – стандарт, який ніхто не ставив під сумнів. У ті часи ремонтом керував майстер, дядя Петя, і він вирішував, як буде все в помешканні. І ще в шкільні роки після ремонту нашого класу я побачила, як мої однокласники змінили поведінку. І я тоді зрозуміла, що простір впливає на людину, навіть змінює звички. Кожна деталь в інтер'єрі має бути продумана, кожен сантиметр має бути використаний з користю. І це можливо завдяки проектній підготовці. Працюючи з клієнтами, згадуючи шкільні роки, що простір працює на людину, ми доносили нашим клієнтам цю ідею, що дизайн-проект – це основа якісного життя. Сьогодні тисячі українців і житомирян роблять ремонт усвідомлено, і я пишаюся, що я і моя команда відкрила їм ці двері. І робимо це вже двадцять п'ять років.